Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Як стати винахідником». Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Що таке наука? Які природничі науки вивчають живу природу? Які природничі науки вивчають неживу природу? Як розвиток науки впливає на життя людей? З яких мов походить більшість термінів? Чи можете ви уявити наше життя без швидкісного транспорту, електрики та інтернету? Відгадайте ребус. Що таке винахід? Винахід – це передусім щось нове. Винахід має бути корисним і таким, щоб його можна було виготовити, тобто реалізувати ідею винаходу. Лише в такому разі новий пристрій є винаходом, а сама людина – винахідником. Право на винахід набуває сили лише тоді, коли відповідна державна установа видасть творцю документ – патент або авторське свідоцтво на винахід. Щоб отримати патент, винахід треба описати, оприлюднити і подати заявку на патент. Перші зубні щітки, палички з розжованим кінцем, використовували ще до нашої ери. Згодом з'явилися зубні мітли, палички з пучком щетини. Однак вперше патент на зубну щітку видали лише у 1850 році. У 1959 році з'явилися електричні зубні щітки. Які бувають винаходи? Щороку з'являються винаходи для нашої безпеки і здоров'я, для навчання, новий транспорт, зв'язок, їжа, матеріали для одягу та будівництва, нові розваги. Але є винаходи, які кардинально змінили наш світ, зробили його розумнішим, цікавішим, безпечнішим та веселішим. Це вогонь і двигун, друкарський верстат та інтернет, електрична лампа, комп'ютер, телефон, телебачення, всесвітнє павутиння, 3D-друк тощо. Великі винаходи в медицині – це анестезія, пеніцилін, вакцина, штучні органи і частини тіла рятують багатьом життя.
Зазвичай відкриття та винаходи – це результат довгої і невтомної праці винахідників, інколи всього їхнього життя. Щорічно у третю суботу вересня в Україні відзначають День винахідника та раціоналізатора. Раціоналізатор – це той, хто поліпшує і вдосконалює щось. Як гадаєте, люди яких професій святкують цей день? Саме природі людина завдячує більшістю відкриттів. Плід маку підказав конструкцію сільнички, а плід реп'яха – застібку-липучку, кровосисний апарат комара – поршневий шприц, очі кота – рефлектор-відбивач, паперові оси – технологію виготовлення паперу, гекон – рукавички для скелелазіння. Розгляньте уважно патенти природи. На першому малюнку показані щупальця кальмара і технічні присоски. На малюночку другому – пір'їна і блискавка. На третьому – павутина та арамідні нитки. І на четвертому – очі жаби і перископ. Який винахід наслідує форму, а який – властивості природних об'єктів? Найпростіше наслідувати форми природних об'єктів, придивитися до живого об'єкта, пометикувати і придумати, як це використати. Птах-рибалочка пірнає у воду з повітря без плескоту, тож форму носа надшвидкісного пасажирського експреса, який безшумно виїжджає з тунелю, винахідникам підказав дзьоб цього птаха. Складніше розгледіти приховані властивості живої природи і створити аналоги природних механізмів, зовні не схожих на оригінал, але з такими ж властивостями. Прикладом цього є гекон. Він не має на лапках ані присосок, ані липучої рідини, але легко повзає по скляній стелі. У 2010 році лауреат Нобелівської премії з фізики Андрій Гейм створив перший у світі гекоскотч – липку стрічку без клею, аналогічну лапці гекона. Добре відомо, що великі птахи літають клином. Науковці зацікавилися цим процесом. Виявилося, що у такий спосіб зграя береже сили у довгих перельотах. Військові пілоти добре знають, що політ клином економить паливо, а науковці вже розробляють проекти групових польотів для пасажирських літаків. Завдяки ресурсу Ask Nature можна запозичувати ідеї у природи для власного винаходу. Ну а зараз поговоримо про те, які винаходи зробили діти. Луї Брайль, втративши зір, в 15 років створив рельєфно-точковий шрифт для людей з порушенням зору.
Львівський школяр Дмитро Лопушанський створив пристрій, що допомагає людям з порушенням зору розпізнавати перешкоди і кольори. Спенсер Уейл у шестирічному віці винайшов іграшкову машину для лікарень «Кіткеа», на якій діти їздили навіть з крапельницями. А Валентин Фречка, учень Сокирницької школи на Закарпатті, придумав і реалізував технологію виготовлення паперу з опалого листя. Коротко про головне. Винахід – це новий, корисний у господарській діяльності пристрій, речовина, технологія, який можна використати на практиці. Патент – це виключне право на винахід. Щоб отримати патент, винахід треба описати, оприлюднити і подати заявку на патент. Щоб зробити відкриття, уважно вивчай природу. Природа є джерелом натхнення та ідей для винаходів у різноманітних галузях. Наслідуючи природу, ми можемо зробити кращою нашу планету і наше життя. Виконайте вправу «Рефлексія».